Що вигідніше для підприємця: звичайний касовий апарат чи онлайн-каса? Давайте порівняємо. Розрахуємо витрати при використанні звичайного касового апарату. Вартість обладнання близько дванадцяти тисяч гривень. Стрічка від двадцяти гривень за штуку. Щомісячне обслуговування чотириста гривень і ремонт або перепрошивка від п'ятисот гривень щоразу. А тепер розрахуємо витрати при використанні онлайн-каси П Р Р О. Принтер чеків близько двох з половиною тисяч гривень. Стрічка від двадцяти гривень за штуку. П Р Р О від «Вчасно каса» до трьохсот чеків на місяць безкоштовно. Що маємо в підсумку? Економія дев'ять з половиною тисяч гривень на обладнанні та понад п'ять тисяч гривень на обслуговуванні на рік. Здається, вибір очевидний. Обирайте зручне, цифрове та безкоштовне П Р Р О від «Вчасно каса» та ведіть бізнес без зайвих витрат. Переходьте на сайт та дізнавайтесь деталі.